Мир Божий вам, мир Божий всім, хто любить Бога, хто хоче слухати Слово Боже. У попередніх програмах я говорив про те, як нечисті духи можуть входити в людей. Я говорив про демонізацію і інші справи диявола проти людей. У сьогоднішній програмі я хочу розповісти про те, як людині можна звільнитися від нечистих духів. Я прочитаю один текст з Божого Слова, який записаний у Євангелії від Луки, четвертому розділі з вісімнадцятого вірша. Ісус Христос одного разу проповідував в себе на батьківщині, у церкві, йому подали книгу пророка Ісаїї, він знайшов відповідний текст, пророцтво про самого себе і зачитав ось такі слова. Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити літо Господнє сприятливе. Про Ісуса Христа за сімсот років до Його народження пророк Ісаїя, будучи сповненим Божого Святого Духа, казав: «Дух Господній на мені». Ісус після того, як прочитав цей текст, Він сказав, що сьогодні виконалося це слово. І хочу звернути увагу ось на такі речі. Христос каже: на мені є Дух Господній, тому що Господь помазав мене. Помазав мене означає, Бог дав мені силу для конкретної цілі. І Христос далі перераховує, для якої цілі Бог дав йому цю силу, це помазання Святого Духа. Ісус Христос читав про себе. Він помазав мене благовістити убогим. Цей текст говорить про те, що Бог на небесах звернув увагу на бідних людей, на убогих людей. Люди бідні часто нещасливі, не завжди, але в багатьох випадках, тому що не вистачає коштів на їжу, на одяг, живуть в поганих умовах, не вистачає фінансів для лікування і так далі. І убогих людей часто інші люди ігнорують, але не так веде себе Господь Бог. Бог з небес звернув увагу на убогих. Він Христа посилає і дав йому наказ: іди в цей світ І принеси добру новину для бідних людей. Добра новина – це не просто пусті слова, а те, що приніс Христос, має реальний вплив на душу, на серце, на життя людини. Слово Боже може зцілювати від фізичних хвороб. Найголовніше, звичайно, Ісус приніс спасіння всім людям. Христос далі читав про себе, що Він посланий зцілювати розбитих серцем. Дуже багато людей є, в яких серця поранені, розбиті, і ніхто не може їм допомогти. Є багато людей, в яких є сильні фізичні хвороби, але Ісус Христос прийшов, щоб зцілити таких людей. Якщо ваше серце розбите, якщо диявол через тих чи інших людей або обставини травмував вашу душу, якщо вам навіть жити не хочеться, тому що вам важко в душі вашій, Бог хоче зцілити вас, Бог хоче допомогти вам, Бог хоче благословити вас. Христос також казав, що Він прийшов в цей світ відпустити змучених на волю. Є сьогодні багато людей, які зв'язані недобрими звичками, для прикладу, наркотики, алкогольна залежність, а іноді люди залежні від азартних ігор та інших речей. Є багато людей, які залежні від гріха. Вони не можуть не грішити. Вони хотіли би вести себе інакше, але в них не вистачає сили. І є багато людей сьогодні демонізованих. Люди можуть і не знати, що в них є нечисті духи, але люди не можуть контролювати себе. І вони не раз думають, чому я себе веду так чи інакше в тих чи інших ситуаціях. Але Ісус прийшов в цей світ, щоб зруйнувати діла диявола. Демонізація – це справи диявола. Демони по різних причинах можуть увійти в тіло людини, в душу її і мучити та руйнувати людину зсередини. Але Ісус Христос має реальну силу звільняти, і Він багатьох людей звільняє від залежності. Для того, щоб отримати звільнення, людині потрібно усвідомити і зробити певні кроки. Я хочу їх перерахувати. По-перше, люди повинні зрозуміти, що Ісус Христос дає свободу від злих духів, від демонів. Ніхто не може допомогти звільнитися людині від нечистих духів. Тільки Ісус має владу над демонами. Христос дав свою владу апостолам.
І коли апостоли померли, в них залишилися учні. Влада ця проявлялася через Духа Святого. На Христі був Святий Дух. І через Христа Дух Божий діяв, тому нечисті духи виходили з людей. Сьогодні теж є у Бога свої служителі тут на цій землі, які проповідують Боже Слово. У Бога є люди, які знають Бога, які помазані Святим Духом, щоб молитися за інших, щоб зцілювати і щоб приносити свободу. Ісус сьогодні діє через своїх служителів тут на цій землі. Але для людини, яка має в собі нечистих духів, потрібно зрозуміти, що тільки Ісус може звільнити. І важливо свій погляд перевести з людей, ще з якихось речей другорядних на самого Ісуса Христа. Я прочитаю один вірш з Біблії, який записаний в Євангелії від Івана, восьмому розділі, тридцять шостий вірш. Ось що Христос сказав про самого себе. Отже, якщо Син звільнить вас, то істинно вільні будете. Ісус каже про себе, якщо я звільню людину від гріха, від залежності чи від демонів, то людина дійсно буде вільна. Ісус може звільняти людей від усякої демонічної залежності. І для людей, які мають в собі бісів, потрібно зрозуміти це, що Ісус їх любить, Ісус за них помер на Голгофському хресті. І від Христа виходить сила сьогодні, щоб зцілювати і звільняти. І якщо люди направляють своє серце до Христа, шукають Христа, Христос реагує, і Він обов'язково приходить на допомогу. Наступний момент, що потрібно зробити, усвідомити для людей, які мають в собі нечистих духів. Потрібно таким людям глибоке покаяння, відречення від гріхів, від окультизму і від родових проклять по лінії батька, по лінії матері і смиріння перед Богом. Коли ми взагалі кажемо про покаяння, мова не йде про те, щоб повторити просто молитву і все. А мова йде про глибоке усвідомлення своєї гріховності, про глибоке смиріння перед Богом. І коли людина дійсно кається, вона відрікається і своїми словами, і своїми вчинками в подальшому від усяких гріховних діл. Якщо немає покаяння, не може прийти прощення гріхів до тієї чи іншої людини. Що таке відречення? Відречення – це свідома відмова від тих чи інших речей. І важливо людині відріктися не тільки устами, але і своїми вчинками. Для прикладу, якщо людина займалась окультизмом, читала гороскопи, сонники, магію, інші речі, і вона кається, їй потрібно знищити всі ті книги, через які нечистий дух може мати доступ, а можливо і війшов у ту чи іншу людину. Є люди, які ніби каються на словах, але кажуть, за цю книгу я так дорого заплатив, я не можу від неї відріктися чи її спалити. Якщо люди себе так ведуть, це говорить про те, що серце їхнє приліплене до демонічного, до сатанинського, і людина не все своє серце відкриває і посвячує Господу Богу. Тому потрібно відріктися і словом, і ділом від усякого окультизму, і від усякого гріха, тому що через ці речі диявол має доступ до людини. І чому важливе смиріння перед Богом? Слово Боже каже нам: покоріться Господу, протистаньте дияволу, і він втіче від вас. Я молився за багатьох людей, з яких нечисті духи не виходили, а не виходили по тій причині, що ці люди не хотіли підкорятися Богові. В якихось сферах вони хотіли притримуватися своєї позиції, і Слово Боже їх не влаштовувало. Вони не готові були підкоритися Богові. Тому під час молитви демони проявляли себе, кричали, трясли людину, але не виходили до тих пір, поки люди не приймали Боже Слово і не підкоряли себе заповідям Господнім. Це дуже важливо нам дивитися на Христа, але при цьому покаятися, глибоко покаятися, відріктися від усього, що не від Бога, і смиритися перед Богом, покоритися Божому Слову. Я одного разу молився за одного чоловіка, прийшов він до нас у церкву один раз, другий раз, а потім він почав відкривати своє серце, і виявилося, що в нього багато проблем, яких він не міг пояснити. Коли ми молилися, нечисті духи почали проявлятися в ньому. В ньому було декілька демонів. Один демон залишив цього чоловіка зразу, а інші не виходили. Я почав з ним розмовляти. Я кажу, можливо, в тебе вдома є окультні книжки або інші речі гріховні. Він каже, так, в мене є деякі речі. І коли він переглянув всі свої речі, все пов'язане з окультизмом викинув. Були інші деякі речі пов'язані з гріхами. Коли він від цього звільнився, він це зробив прямо в той же самий день. Ми молились, і Бог дав йому звільнення. Коли люди щиро каються, не залишається місця для диявола. І Бог реагує і приходить, і дає свободу. Тому що Святий Дух, він реально перебуває сьогодні на цій землі. І Святий Дух сильніший за будь-яку демонічну силу. Святий Дух сильніший за вашу залежність, за ваш гріх, за вашу слабкість. І Святий Дух хоче вас зробити сильними, сильними на добро. Святий Дух хоче вас зробити вільними. Святий Дух вас хоче зробити щасливими. Тому що не дарма Отець Небесний вилив Святого Духа на людей на цій землі. Дух Божий сьогодні на цій землі знаходиться, щоб допомагати нам з вами, щоб проявляти божественну силу. Коли ми чуємо про звільнення, про зцілення, це все прояв Божого Святого Духа. І Дух Божий хоче проявитися в вашому житті. Дух Божий хоче захистити ваше життя. Дух Божий хоче благословити ваших дітей, вашу сім'ю. І Він це робить в житті тих, хто відкриває своє серце для Слова Господнього. Наступний момент, який потрібно знати і зрозуміти, і зробити для всіх тих, хто має в собі демонів. Важливо перебувати у Божому Слові. Ісус Христос сказав важливі речі, які записані в Євангелії від Івана, восьмому розділі, тридцять першому і тридцять другому віршах. Сказав тоді Ісус іудеям, які увірували в Нього: «Якщо ви залишитеся у Слові моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Люди повірили у Христа, а Христос їм каже: якщо ви залишитеся у Слові моєму, тобто якщо ви будете перебувати у Слові Божому, мова йде не тільки про те, щоб читати Слово Боже, а перебувати в Слові Божому, це означає жити так, як навчає нас Біблія. Якщо Біблія каже поважай батьків, значить поважати. Якщо Біблія каже не обманюй, значить не потрібно обманювати. Якщо Біблія засуджує крадіжку і інші гріхи, то це означає, що ми не повинні цих речей робити. Якщо ми перебуваємо у Слові Божому, то ми істинно учні Ісуса Христа. Ісус каже, ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Я хочу звернути особливу вашу увагу на Слово Боже. Слово Боже, Біблія – це істина. Бог перебуває у своєму Слові. Якщо ми хочемо доторкнутися до Бога, пережити Бога, відчути Бога, якщо нам потрібно чудо від Бога, нам потрібна сила від Бога, звільнення від Бога, нам потрібно читати Біблію, але доторкатися до неї не тільки своїм розумом, а відкрити своє серце. І якщо Господь бачить, що людина шукає Бога, читаючи Біблію, по-перше, людина буде відчувати дотик Святого Духа, людина буде відчувати мир і радість у своєму серці. А по-друге, сила Божа перебуває у Слові Божому. Приймаючи Боже Слово, ми приймаємо силу Божу. Якщо, звичайно, ще раз підкреслю, наше серце відкрите для Господа. В Біблії написано, що одне з імен Ісуса Христа – це Слово Боже. І в Біблії сказано, на початку було Слово, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Мова йде про Ісуса Христа. Тому, шановні, читайте Слово Боже. Віра ваша буде зростати через Слово Боже. Звільнення прийде до вас, тому що Ісус так сказав. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
Наступне, що потрібно розуміти, знати для людей, які мають в собі демонів, якщо вони хочуть звільнитися від них. Важливо мати віру. Одного разу Ісус Христос зійшов з гори і побачив своїх учнів і багато людей біля них. Підбіг один чоловік і просить Христа: «Допоможи моєму синові, тому що демони володіють ним, і він біснується. Я просив твоїх учнів, але вони не могли вигнати його». Христос вигнав нечистого духа з того сина. Пізніше учні запитали його, а чому ми не змогли вигнати демона? А Христос сказав, через ваше невірство. Дуже важливо нам, коли ми молимося, молитися по волі Божій і мати віру в Господа Бога. І людина, яка має в собі демонів, щоб звільнитися, повинна мати віру, віру в те, що Христос сильніший, бо так Слово Боже говорить. Віру в Христа ми повинні мати, тому що Ісус переміг гріх, диявола, прокляття, смерть на Голгофському хресті. Христос сьогодні реально проявляє свою силу по нашій з вами вірі. Наступне, що потрібно розуміти. Молитва за звільнення від нечистих духів не завжди проходить легко і швидко. Це боротьба. Справа в тому, що диявол не хоче відпускати свою жертву. Диявол не спішить виходити з людини. Він взагалі сам по собі не залишить людину. Демони не вмирають, вони тільки виганяються іменем Ісуса Христа під впливом Духа Святого. Тому потрібно боротися з тими гріхами, спокусами, які демони посилають в серце людини. Інколи потрібен піст, молитви недостатньо. Піст підсилює молитву. Коли ми утримуємося від їжі, освячуємося і прибігаємо до Бога у проханні, щоб Бог вилив свою силу. Бог починає діяти по молитвах своїх дітей. Не раз мені доводилося молитися за звільнення від демонів тих чи інших людей. І я розумів, що недостатньо просто молитви, потрібен піст. Ми брали піст разом з іншими братами і сестрами з нашої церкви, і Бог давав перемогу над нечистими духами. Приходило до людей звільнення від Господа. Наступний момент, який важливо розуміти. Самому звільнитися від нечистих духів теоретично можна, якщо духи не крепко тримають людину в рабстві, але практично дуже складно. Більше того, коли люди не знають добре Слова Божого і коли в них немає сили, щоб боротися з нечистими духами. Таким людям потрібно звернутися до компетентних служителів, які знають Слово Боже, які мають помазання від Святого Духа.
і моляться за звільнення людей. Христос, говорячи про людей, які мають демонів, наказав своїм учням, своїм послідовникам: ви духів виганяйте. Тому людям, які попали в рабство сатани, люди, які знаходяться під демонічним контролем, повинні звернутися до служителів, які знають Господа. Хочу підкреслити, до служителів, які знають Господа Бога, тому що Бог діє через своїх служителів. Сьогодні, на жаль, є багато і чаклунів, які видають себе за християн тієї чи іншої церкви, але вони діють не Божими методами і не сила Божа діє через них. Завершуючи цю програму, я хочу ще раз повторити основні моменти. Люди, які мають в собі нечистих духів, якщо хочуть звільнитися, їм потрібно зрозуміти, що Ісус дає свободу. Їм потрібно глибоко покаятися, відріктися від усього небожого і смиритися перед Словом Божим. Їм потрібно перебувати в істині, в Слові Божому, тому що від Слова Божого приходить звільнення. Людям потрібна віра, віра в те, що Христос сильніше. Людям потрібно розуміти, що звільнення від демонів – це певна духовна боротьба. Інколи молитви недостатньо, а потрібно поститися, стояти в проломі, щоб отримати свободу від нечистих духів. І потрібно звернутися до компетентних служителів, які моляться за звільнення від усякої нечисті. До речі, хочу сказати, якщо в ваших будинках важка атмосфера, що вам потрібно зробити? По-перше, повикидайте всі речі, які пов'язані з окультизмом, ідолопоклонством або будь-яким іншим гріхом. А по-друге, покличте служителів, які наповнені Святим Духом, щоб вони помолилися за ваші будинки. І Господь Бог через своїх служителів наведе порядок у вашому домі, що нечисті духи не будуть мати доступу до вас. Завершуючи програму, я хочу ще сказати вам, шановні слухачі, шановні глядачі, Бог сильно любить вас, і Бог не залишив вас. Бог заради вас послав свого Сина в цей світ. Бог Святого Духа вилив на людей. Бог дав Слово Своє, тому що воно потрібне для нас. І якщо ми приймемо Слово Боже, якщо ми приймемо Христа і будемо слідувати за Ним, чудеса Господні, Боже звільнення, Божа перемога і Боже зцілення прийде в наше життя. Тому шукайте Господа всім своїм серцем, будьте вільні від усяких злих духів, не давайте місця дияволу, порушуючи Боже Слово, а служіть Господу, ідіть за Ним, і ви досягнете благодаті, благословіння і життя у Царстві Небесному.